Це дуже великий штат, і він дуже роздутий. І не треба розказувати за те, що вас не хочуть йти на роботу. До вас не хочуть йти на роботу, бо у вас корупція. Люди не хочуть в ваших махінаціях, це я знаю. До Тані Бідненко ніхто не піде з земельними махінаціями. По-друге, за всі виплати. Тут розказують.
Всередині. І ми чули, коли ми це питання піднімали по ДФТГ, що нехай ті голови йдуть до народних депутатів, землю продають, але платять гроші.
По-перше, значить, ми весь час тут звертаєтесь, ви розказуєте, що в нас громада, кошти входять, що в нас такий штат не розширений, і там кошти не хочуть люди йти за ці кошти. Ми забуваємося про те, що в нашій громаді живе максимум до 9 тисяч осіб. Це максимум. Це з усіма взятими. Інші громади це від 10, 20, і там великі громади. І на наш, вибачте, на нашу маленьку громаду це дуже великий штат, і він дуже роздутий. І не треба розказувати за те, що вам не хочуть йти на роботу. До вас не хочуть йти на роботу, бо у вас корупція. Люди не хочуть в ваших махінаціях, це я знаю. До Тані Бідненко ніхто не піде з земельними махінаціями. По-друге, за ці виплати. Тут розказується за раціональний цей. У військовий час, коли, значить, у нас війна, ми згадуємо про те, що всі повинні бути раціонально кошти. Ви про що? У нас військовий час, у нас в пріоритеті військові. Не забудьтеся про ваші ці премії. Якщо ви поставили 3 тисячі за ці премії військовим, кожен год у нас конфлікт за ці премії їм на 1 жовтня, чи на 14, як було, ну, на день Покрови. Вибачте мене, то була тисяча, то є їм зробили ще 3 тисячі. А ми говоримо про працівникам, бо йому було 10 тисяч і 15, і минулий рік, і позаминулий рік, і не було війни, в них були великі премії кожен цей. Про що ви говорите? Якщо ви цей год поставили 3 тисячі військовим, то й працівникам всім сільської ради і всім поставте також 3 тисячі. І це буде раціонально, бо військові не отримують. І хорошо, що виділили ці 3 тисячі, я каже, получив мій чоловік так само получив ці 3 тисячі. Але повірте, для військових, яких зарплата зараз на сьогоднішній день 20-30 тисяч чистою, це взагалі копійки. Кожна громада повинна зараз працювати на оборону, забудьте про яку-небудь раціональність. Бо ви не... Я вчора приїхала з Харківської області. Люди, очніться, я вас умоляю, повірте, у нас в країні війна, війна. Я не розумію, як ви цього не можете зрозуміти. Це може кого нема військових, це не розуміють. А в кого сидять в Харківській області чоловіки по 3,5 роки, сини, батьки. Ви про це подумали, про яку раціональність йде мова, шановний депутат? Мені просто це вже добило. 3 тисячі отримали військові, а і всі отримують премії не більше 3 тисяч, якщо на це пішло. Це буде теж, можна і по тисячі їм поставити. Де це? Щось військовим єлі виплатили, ось я вам сказала, Міністерство оборони. Вони до дня якогось там незалежності напевно, вони виплачують. По тисячі гривень.
То чого вам до професійного свята не виплатити по тисячі гривень? Чим ви краще за військових на сьогоднішній день? Чим ви краще за тих хлопців, що там сидять з тих? Я вам приїхала, я розказую, приїхала з Харківської області, 10 кілометрів від фронту. Ці хати, ці чоловіки в цих хатах, ви були хоч хтось в цих хатах, що там робиться, за що вони живуть і як вони взагалі виживають? За забезпечення самими дешевими продуктами, да, продуктів скільки хочеш, але вони так закупляються, ну вибачте мене, там все, що не треба, закупляють. Ви були, от ви бачили, вони получають там гроші, в них постійно там бахає, там взагалі ну, нереально жити, там весь час бахає, це в садочок той Харків бомблять так, що це просто капець. Ви тут сидите в прекрасних умовах, у вас тепло, світло, у вас щоб провести сесію, працює генератор, працює бензин, на який ви за цей. Провочніться, пожалуйста, і гроші по максимуму треба на всі ці частини задовольняти. У вас 13 частин стоїть в черзі, а ви тут за премії, ці постійно, у нас скандал, ці премії, премії, давайте 10, давайте 15. Угомоніться вже, угомоніться. Я подивилася, в інших громадах вчителі тільки не отримують такі високі зарплати, як у нас. Хоча я не маю нічого до освіти, але взагалі кажу, по інших цих всіх структурах ні в кого немає таких високих зарплат, як у нас. Не забуваємо про те, що у нас всього-навсього 10 тисяч населення. І я вас прошу, поверніться до армії, до своєї країни лицем. І не робіть це, не розказуйте раціонально, нераціонально. Ви що, це депутат говорить, який в минулому році пам'ятає військове раціонально чи нераціонально?
Я наголошую, що має бути раціонально.
Нераціонально вообще,
Навпаки, війна
500 гривень заплатили їм премії, до свидання.
вимагає якраз раціонального підходу.
Вони отримують, позачекайте, працівники отримують зарплати 12 місяців. Потім вони, кожен год, поліпшують свої умови проживання. Ну і що криша тече кожен год? Чи розум у них підтікає? І плюс вони оздоровчі отримають кожен год. І половина депутатів працює. Депутати не займаються своїми селами, а займаються це, щоб на сесії кулуарні оце всі розводити. Займайтеся своїми селами. А я не знаю, що в них в селі робиться, Тетяна Володимирівна, вибачте, як сказав Бошкулат, і він прав. І що там оце? Ви зверніть увагу на інші села, в яких більше населення і менший бюджет, і вони з усім справляються, і ще й допомагають повністю військовим, кого не почуєш, постійно передають якийсь цей. У нас, не знаю, 13 частин стоїть в цьому, в черзі. Вам не стидно? Що у нас 13 частин стоїть в черзі, ви не можете їм по 300 тисяч виділити? Це смішно. Ні про яку раціональність не може йти мова військовий стан. У нас війна, і вона ж не закінчиться ні год, ні два. А ті хлопці ж там сидять вже без ротації по 3 года. Ви про них подумали, вам тут хорошо, я ж кажу, ви живете прекрасно, вас тут побахало, двері закрилися, відкрилися, ви прекрасно живете. Я вас прошу, і взагалі не плетіть цю тему насчет військових, і не розказуйте ні про яку раціональність.
По 3 тисячі.
Інна, у мене зустрічне питання. Ви ходите на роботу за трудодні чи за заробітну плату?
А військові ходять за роботу дні чи за трудодні?
Вони теж ходять за заробітну плату.
Їм премії не виплачують.
Ви за трудодні ходите чи за заробітну плату?
В них не заробітна плата, в них так само з премії забезпечення.
В них військове забезпечення, це я знаю. Я задала вам запитання.
Я просто считаю, я не знаю, за що я хожу на роботу. Я не хожу на роботу.
Ви навіть не хочете мене послухати, ви
Так, що ви казати?
Так.
ходите на мене спиною.
Що я повинна сказати вам? Що ви
Я вам задала питання, ви мені не дали відповідь.
Інна,
Я скажу, що військової премії ніхто не давав, дали тільки
Я вам суто
я
чоловік до Дня
задала
прошу
Незалежності.
запитання за вас.
Це не до Дня Незалежності, це до 1 числа.
присутніх заспокоїтись.
До 1 жовтня.
Ні, я говорю, що ми на
Шановні депутати, я зараз оголошу перерву.
Роман Миколаївич, можна?
Тому, будь ласка, без реплік.
Слава Богу.
Дякую за виступ, пані Оля, будь ласка.
Я вважаю, що виплати до професійного свята ми не будемо брати премії, я ще раз наголошу, що ніхто не знає, які зарплати. Якщо це зарплата, то повинна бути сума зарплати, і це одна історія.
Угу.
Але виплати до професійного свята, вони повинні бути уніфіковані.
Всі однакові, правильно?
Однакова сума до всіх професійних свят. А зарплати, я вважаю, що буде чесно і нормально, і всі тут, ніхто не хоче, щоб тут люди працювали за трудодні, як ви кажете, але і не за верх ринкової.
Бідняжки. І щось тримають роботу за трудодні.
Інна, у вас був час виступу і доволі емоційно.
Але у вас вихідні є, у військового вихідного немає.
Дякую.
Да.
Угу.
Вихідного ні святкового.
Нема нічого.
Сидять.
Ілля, будь ласка.
Я хотів підтримати те, що Ольга Павлівна говорить. Ми теж свої позиції дотримуємося, що до професійних свят має бути уніфікована виплата, а вже конкретно премії і все решта має бути більш індивідуально. Я хотів якби підтвердити слова ще Ірини, що дійсно так і є. Це як з виплатою до народження дітей. Ніхто не скаже, що це мало там чи багато.
Угу.
Всі подякують. Буде дві подякують, буде п'ять подякують. Військові подякували трьом, це абсолютно чудово. Я був на військово не буду говорити, на мало чи багато. На ваш розсуд ми все одно будемо дякувати і за 100 гривень подякуємо. Це просто повага, і ще раз ми про це говоримо. Але я був на цій комісії, де вчителька з гірського ліцею дуже емоційно виступала і говорила, що в неї воює і чоловік, і син воює. І вона не розуміла, вона була перший раз на сесії, це було дуже емоційно, вона була перший раз на загальній комісії. Вона дивилася, я не знаю, як вам говорити, вона підготувалась. І вона говорила, слухайте, от подивилась, ну 3 тисячі ви заплатили до 1 жовтня, ну це дуже мало. Вона просила, щоб ви зрозуміли, 100 тисяч просила, щоб зробили військовим. Віра Василівна сказала, ви теж були, що у нас 400 зараз служить з громади хлопців. Тобто нам треба було 40 мільйонів, ну ви розумієте, дати яких, ну ми всі розуміємо, що це фізично неможливо. Але, ну, 3 тисячі, ну це дійсно, ну дуже мало. Я от подивився, цей емоційний виступ, і ми маємо реагувати на такі речі, ми маємо, десь депутати могли прийняти, я чесно теж не пам'ятаю, як ми пропустили, не знаю, ці 3 тисячі. Десь пропустили, виправили цю помилку, десь пропустили історію.
Не пропустили зареєстровані.
Да, ви виправили, десь помилились, десь урізали там, де треба, зрозуміли, визнали і виправили.
Мали 20 разів.
Ще раз хотів зазначити, дивіться, Ірина, ви сказали, що ми підвищили військовим виплати. Це неправда. Ми залишили виплати військовим на тому самому рівні, на якому вони були в минулому році.
Неправда. 3 тисячі
Нагадаю вам, що у нас 50 тисяч гривень отримували всі, хто давав форму 5, це всі військовослужбовці, і плюс 50 отримували ті, хто давав форму 6, хто знаходиться на ЛБЗ.
бойовики.
Зараз ми забрали 50 тисяч у всіх військовослужбовців, які не на лінії бойового зіткнення, які не мають, і залишили ту саму виплату фактично 100 тисяч, яка була у нас у 2024 році.
Не фактично 100 тисяч, а ми даємо 100 тисяч тим, хто на лінії зіткнення.
Так, але вони отримали теж в 2024 році 100 тисяч.
Ми трошки розрізнили.
Вони отримали і 50, і 50, я вам нагадаю.
Ні, 50.
Я вам нагадую, 50 буде 100.
Да, конечно.
Тому ви нічого не збільшили, ви залишили на тому самому рівні цю виплату.
Шановні депутати, ви втомились?
А урізали ще й тим, хто просто не на ЛБЗ. Це хлопці теж можуть бути на ЛБЗ. Тому прошу, будь ласка, думайте про це, щоб підтримувати хлопців і військових.
А було минулий рік.
Шановні депутати, шановні присутні, в першу чергу звертаюся до депутатів.
50 на 60 було. 100. І тут 100 тисяч.
Декілька разів ваш колега
Національний.
Саша Сапіцький попросив працювати в регламенті. Ми зараз розглядаємо питання бюджету. Але в розрізі виплат у нас дуже багато зловживань. Ми не хочемо дивитися, що твориться навіть в сусідній громаді. Я зараз в розрізі бюджету хочу черговий раз привести приклад Бориспільського району. Жодна громада в Бориспільському районі не виплачує стільки, скільки виплачуємо ми. На сьогоднішній день є конфлікт на кожній нараді, коли мене голову тикають носом, тому що у них немає фізично можливості виплачувати по 50 тисяч щороку. І вони кажуть: Іван Миколаївич, от ти робиш ворожнечу всередині. І ми чули, коли ми це питання піднімали по ДФТГ, що нехай ті голови йдуть до народних депутатів, землю продають, але платять гроші.